Привіт, шановний глядач, компанія АВС Стандарт на демоділянки 2023 від компанії АВС Стандарт. І ми на зараз вам будемо регламентувати, анонсувати гібрид НСХ 8005 від компанії Юг Агролідер. Технологія Ета Сумо, тобто 50 грамів трибурон метилу. Ця технологія спонукає ще такий вигляд, як 7 раз вовчка, 7 плюс раз вовчка. Ранній вегетаційний період 104-106 днів. Гарний показник врожайності, гарний показник олійності. Висів робили 60 тисяч на погонний, на 60 тисяч насінин на 1 гектар. Робили все з мінеральними добривами. Був дуже-дуже такий страшний буревій. Ми вам потім покажемо віддільне відео по цьому фактору. Тобто дивіться по висоті рослини. Що можу сказати? Погнали її, мама не горюй, коли пішли опади. Тобто дивіться, це 2 метра 25 сантиметрів. Ну, дуже такі файні, файні тополя, але будемо розраховувати на те, що тут буде отака от шляпана, і при цій шляпані вона ще буде повністю запилена. Тобто гарний топовий від Юг Агролідера виробника гібрид НСХ 8005. Будь ласка, звертайтесь, підписуйтесь, будете знати дуже багато, якщо нас зараз просто лайкнете і клікнете підписка на наш канал. Це все безвозмездно, тобі ж даром, а ми вам дуже багато файної інформації. До побачення.